Чи знаєте, за що вас звільнили з посади вашої?
Ну, мені ніхто нічого не говорив. В п'ятницю була написана заява за свій рахунок в зв'язку з тим, що я є кандидатом до Верховної Ради. Да. І сьогодні є підписана губернатором моя заява на відпуск. В той же час, аж суботою йде звільнення.
Але ж е, це є порушення трудового закону України.
Так, ну я вважаю, тут є два варіанти. Тому голові обласної адміністрації не сподобалося, що, можливо, без його е, е, дозволу я зробив таку дію, да? Я вважаю, це має, кожен має право. А друга ситуація, чи хтось йому це підскаже, щоб десь вплинути на вибори моїх опонентів, я так думаю. Я вважаю, правильно було б на сьогоднішній день, так як тільки є один існує заступник в мене, що вони не дали можливості призначити мені першого заступника, ніяк не погоджували, не підписали, хоча всі були документи готові. Було б, бо район мені не байдуже, я в ньому живу і працював, і все ж, і депутатом двох скликань був, що треба було мене звільняти, призначаючи іншу особу, тобто, щоб не було тут перериву якогось, наприклад. Так би я як би не як відпуск все одно, скажімо, десь мусив би знати, що на роботі робиться, і підказувати, і так далі. Якби не було, це робота в великому рахунку. Да, і район не можна так пустити самотьок. А, а сьогодні всі ж будуть в районі сидять і думають, хто буде новий, правильно, як з новим поступлять. <laughs> Це мені завжди дивує, оці перед... Ну, ну нічого.
А ви будете оскаржувати це рішення?
Ну. Ну, звичайно, а як же ж? Я вважаю, що це, як я, ну, юристи зараз працюють, ну, якраз їду з Києва, ну, був Ц В К, то зараз доїдемо в Луцьк, буде працювати. Ну, завжди треба відстаювати. Кінець кінцем вже люди, я б, напевно, набридло. Вони хочуть жити в законній державі, щоб був захист, щоб не могло бути проти них, е, проти них діяти так незаконним способом. Бо це таки мені нагадує, знаєте, що все ж таки хочуть, щоб людина боялася. Я всіх е, говорю, що якраз той момент, що ну, достатньо боятися, для чого ми стояли, для чого хлопці там загинули. Сьогодні так само відбувається. От за рахунок таких.
Ага, а ще також е, звільнили е, Маневицького голову Р Д А.
Ну, вона теж є кандидатом до Верховної Ради.
І, е, а ви не пов'язуєте ці два звільнення з тим, що по цих двох округах е, балотуються е, діючі кандидати е, Мартиняк і Єремєєв?
Кінечний результат буде, коли ми побачимо, кого будуть призначати. Там буде зразу видно, чи я людина. Керду, я думаю, за, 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 Це рахунок, що вона є членом нової батьківщини. От тут, як би кажу, до кінця хочуть її знищити ту партію.
Чи знаєте, кого на ваше місце мають призначити?
Ну, не знаю, тут не, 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 ніхто ж озвучував. Якщо то раніше того, що озвучував е, цей Гунчик, е, Кревського, Торчинського голову, селищного голову, ну, не знаю, не знаю, як е, хто як відреагує, бо давали фотографії е, губернаторові, де він е, сидить на засіданні е, президії партії регіонів молоді, чітко там є все. Ну, то я просто не знаю, куди, куди він, чим він, хто йому підказує такі дії. Це. І е, саме прикро те, що, що він не був на Майдані, а Порошенка я ночі разів три бачив. Я розмовляли з ним, розумієте, то я просто не, ну, це дико для мене, що відбувається, чи вже взагалі може не існувати в цілому, чи буде розкол тієї держави, ну не знаю. Просто я говорю, ці всі події в мене вбивають.